Сьогодні я вам покажу круту схему, на якій можна непогано заробляти гроші. Ця схема працює вже давно і, скоріше за все, працювати буде також ще довго. Вже давно я опублікував цю схему в телеграм-каналі, а в своєму VIP-групі, але там більш детальна та більш розширена ця інструкція, тому якщо вам буде цікаво, заходьте в нашу VIP-групу, також ви отримаєте доступ до сигнальної групи з торгівлею ф'ючерсами, але про це я вам розповім трошки пізніше. А тепер давайте про цю схему поговоримо більш детально. І так, це схема P2P, і ви можете користуватися нею та заробляти непогані гроші, але якщо у вас є ще хоча б 2-3 други, то ще більше можете заробляти. І так, дивіться, в нас перед вами є біржа WhiteBit. Це наша українська біржа. Я вже показував відео детально про цю біржу, розповідав. Посилання на цю біржу залишаю внизу під відео, тому можете зареєструватися. І так, дивіться, що ви тут бачите. Якщо ви зайдете на курс USDT Q1, тобто долар до гривні, ви побачите курс зараз 39,16. Тобто ми можемо купити зараз за 39,16. А що ж нам треба зробити? А якщо я вам скажу, що ви зможете продати ці гроші на Binance, ці долари на Binance, давайте подивимося, який зараз в нас курс. Зараз він обновиться, і ми побачимо, що ми можемо продати за 39, 38, ну 39,40 можна округлити. А давайте ще Приватбанк додамо і побачимо, що там у нас буде. Можливо, там курс ще буде крутіший. І так, тут курс трошки гірший, але ось бачите 39,40, тому можемо 39,40 підрахувати. Тепер дивіться, 39,40 і 39,16, де тут вона? Ось. Тобто 40 мінус 16 буде 24. Таким чином ми отримуємо майже 1% прибутку. І це дуже непогано, але це ще не все. Я вам покажу, як можна буде заробити з легкістю 2% прибутки або навіть більше з цією ж схемою. Тепер дивіться, що нам треба зробити? Як нам купити гроші купити долари на WhiteBit? Що нам взагалі треба для цього зробити? Якщо ми не можемо просто так з карти поповнювати біржі, але це в нас біржа українська, тому ми можемо з легкістю її поповнювати з вашої карти. І так, ми можемо поповнити картою біржу WhiteBit. Для цього нам треба зайти в загальний гаманець і натиснути «Поповнити». Тепер дивіться, перед вами є в нас тікер UAH, вибираємо гривні, і ось тут ви можете бачити, що Visa, MasterCard, кількість, наприклад, вводимо 10 тисяч гривень.
Як ви бачите, якщо ви це робите з Монобанку, то у вас буде комісія 0%. Якщо з будь-якого іншого банку, то комісія 1,5%. Тому ми користуємось саме Монобанку. Таким чином ми зможемо з вами заробити. І тут ви можете побачити ліміт 100 тисяч гривень в день. Таким чином ви можете прокручувати 100 тисяч гривень в день таким способом з однієї карти. Якщо у вас є друзі, то ви можете брати ще карти друзів. Але, скоріше за все, у вас будуть проблеми з фінмоніторингом. Якщо ви прогоните більше 400 тисяч за місяць, Монобанк може запитати, що це за гроші. Ну, ви можете Монобанку пояснити, що ви торгуєте на P2P, і таким чином вам можуть навіть збільшити ліміт до 1 мільйона. Більш детально ви можете про це почитати в VIP-групі та подивитися інструкцію, в якій я повністю все розповідав про ліміти банків. Тепер дивіться, таким чином ми можемо поповнити на 100 тисяч гривень і в нас не буде взагалі ніяких комісій. Тоді ми повертаємось знов-таки на наш ринок, нажимаємо торгівля, професійна і вибираємо нашу монетку USDC. Тепер дивіться, USDC вибираємо. У мене трошки довго підгружається, тому що багато вкладок дуже запущено, але я думаю, це не дуже велика проблема є. Тепер дивіться, ось, вже навіть 39.11. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба закупитися на ті ж самі 100 тисяч гривень. Так, 100 тисяч. Закупаємось і ми візьмемо, як ви бачите, 2553 долари. Тобто ви можете ось ці 80 центів, вони підуть на оплату комісії, коли ми будемо перекидувати гроші з WhiteBit по мережі TRC на Binance. Тобто у нас залишається 2553 долари, які в нас будуть вже на Binance. І все, що нам треба буде, продати як продавець. Я вже робив декілька відео і я, чесно кажучи, вже дуже заморився пояснювати, що ви можете на Binance бути покупцем, а можете бути продавцем. І якщо ви продавець, то ви продасте за 39,40 ось тут, а не ось тут. Якщо ви, чесно кажучи, шарите, як продавати дорожче, не ось тут просто, як обізяна, натиснути кнопку «продати» і все продати, то тоді ви дійсно шарите, як заробляти. Якщо ви не шарите, заходьте в VIP-групу, там також це все детально розказано, вже по 300 раз і безкоштовно, і платно розповідав, але люди чомусь постійно питають, як це зробити. Коли ви стаєте продавцем, ви можете продавати ось тут, тобто за 38, за 39,38. І тепер дивіться, давайте підрахуємо на калькуляторі, що в нас буде.
У нас є, як ми вже порахували, скільки тут тисяч, так, зараз, 2553 долари, і ми це все помножаємо на курс 39,38. Таким чином, як ви бачите, в нас 100 тисяч 500 гривень – це вже чистими. 537 гривень ви чистими отримаєте з однієї карти Монобанку. Якщо у вас, наприклад, 2-3 карти таких, то вже 1500, а це вже непогані гроші. Тепер дивіться, навіть 500 гривень буде достатньо для того, щоб якось допомогти своїй родині у цей час. Тепер дивіться, що ми можемо зробити ще краще. Ось в нас ці гроші є на Binance, і тепер ми можемо, я не буду вже безкоштовно тут розповідати всю цю схему, тому що вона лежить в VIP-групі, але я вам просто покажу. Той, хто сам догадається, той буде красавчик. Той, хто не догадається, той може купити доступ до VIP-групи і отримати і цю схему, і інші схеми, і доступ до чату, і доступ до сигнальної групи з ф'ючерсами, на які ми на тому тижні заробили 176%. Ну, це, можливо, вам буде цікаво. І це все коштує лише $100 повністю назавжди доступ до двох груп та двох чатів. Тому, я думаю, це буде корисно, навіть якщо ти зрозумієш, як це все зробити. Тепер дивись, підказую, що ми можемо ось ці долари, які в нас тут є, 2530, так, 2530, так, 2530, вивести на один цікавий сервіс платіжний, а потім з цього сервісу закинути гроші на нашу доларову карту в Приватбанку. Потім ви дзвоните в Приватбанк, замовляєте гроші, знімаєте ці гроші в касі, а потім берете вже бумажні долари, які вам видали в Приватбанку, і відносите в криптообмінку. Криптообмінки зараз на сьогоднішній день, на момент запису, приймуть у вас за 39,80. А це вже дуже непогано. Якщо ми там по 11 брали, тут 80, то 69 копійок. Це трохи більше, ніж 2% чистого прибутку. Тільки з однієї карти. І це вже не 500 гривень, а це вже 1000 гривень з цих 100 тисяч. Це не те, щоб дуже крута схема, це, можна сказати, міжбіржовий арбітраж криптовалюти. Ця схема буде працювати дуже довго, поки WhiteBit не введуть комісію для Монобанку. Але, скоріше за все, вони цю комісію не введуть, тому що вони запартнерились. До речі, Монобанк також є офіційним партнером Binance, тому там також все повинно працювати непогано. Я вже давно користуюсь цією схемою, показував її більш детально, розповідав і про цей сервіс, як робити 2%, і інші детальні схеми є в нашій VIP-групі. Тому я раджу кожному з вас купити доступ. Зараз це по акції коштує лише $100, доступ назавжди, в VIP-групу, де P2P схеми, де чат з хлопцями, які також цим всім цікавляться, де можна зі мною поспілкуватися, Також у вас буде доступ до стрімів, на яких можна поспілкуватися зі мною. На цих стрімах будуть тільки учасники VIP-групи, і ми можемо повноцінно спілкуватися в режимі онлайн. А також ви ще отримаєте доступ до сигнальної групи, де професійний трейдер торгує і повністю дає поради. Ось тут я можу вам показати, як взагалі виглядає наша ось ця сигнальна група. Тут ви бачите, де трейдер пише, що він хоче, чому він заходить в якісь монети, як він обґрунтовує своє рішення. Також ви бачите ось ці зелененькі всі прибутки. Це коли трейдер показує, що ось він закрив, тому і вам також необхідно закривати цю позицію. І таким чином в нас йде повний звіт детальний, і за ту неділю, за той тиждень ми отримали 176% прибутку. Я вважаю, що це дуже непогана праця нашого трейдера, тому якщо хочеш, долучайся. Посилання на телеграм адміна є в описі, напиши йому, і він обов'язково тебе додасть. На цьому в мене все, друже. Дякую тобі за твій коментар, за царський лайк та підписуйся на цей канал. Також підписуйся на мій інстаграм та на мій телеграм. Там також є багато корисної цікавої інформації. На цьому все. Дякую вам. Слава Україні! Слава ЗСУ! Бувайте!